Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Чудово, що збито ще один російський літак. Власне кажучи, що можна розказати про цю подію, про цю звитягу наших військових, повітряних сил, сил протиповітряної оборони? Чи справді це Су-24?
Нам треба розуміти, що звитяга наших повітряних сил є сили оборони, які працюють над тим, щоб перевага в повітрі у ворога поступово вирівнювалась в мінусовий напрямок. І ми говоримо про те, що далі будемо працювати, а у зв'язку з тим, що активність ворога тактичної авіації, зокрема в Чорному морі, не припиняється, незважаючи на такі показові уроки, які ми їм надаємо, ми не будемо розкривати всіх наших методичних заходів, будемо чекати їх в гості ще.
Власне, якою є зараз активність ворожої авіації, що ми спостерігаємо, бо справді про те, що російські там бомбардувальники скидають каби, зокрема кориговані авіабомби на Херсонщині, на півдні, неодноразово ми чули, читали в звітах, власне, наших і речників Збройних сил України, і безпосередньо Генштаб про це повідомляє регулярно. Наскільки активно російські літаки зараз з'являються, власне, на нашому півдні і в чому полягає там їхня активність, чи справді знову вдаються до скидання коригованих авіабомб?
На жаль, вони вдаються до таких заходів і продовжують час від часу підкидати оці керовані авіабомби, зокрема потерпає Бериславський район на Херсонщині. Вони вже фактично зруйновані населені пункти, продовжують бомбити ще додатково, якимось таким чином натякаючи на те, що вони мають ось ту саму перевагу в повітрі. Якраз образившись за певні наші навчальні заходи в акваторії Чорного моря, які намагалися навчити їх правильно поводитись там, вони все ж таки завдали бомбардувань за вчорашню бойову добу ось так керованими авіабомбами. При цьому вони зараз обирають такі рубежі пусків, які будуть більш безпечними для самої авіації, але все ж таки завдають ось таких руйнувань через скидання цих авіабомб, провокуючи, продовжуючи провокувати нас на витрачання засобів протиповітряної оборони в цьому напрямку. Але мудрість керівництва полягає в тому, що ми прораховуємо діяльність ворога, розуміючи, що будуть бомбити ті населені пункти, які вже фактично зруйновані, не витрачаємо сил та засобів, а спрямовуємо їх на протидію тим реальним загрозам, які ворог ще концентрує, в тому числі і з повітря.
в нашій зоні відповідальності, так як це було цієї ночі. Знов дронова атака масована, і те, що ворог застосовує, зокрема, по прифронтових областях, баражуючи снаряди далекої дії, такі, які є шахеди, це знов-таки може характеризувати особливості витрачання ним засобів ураження. Зокрема, бачимо, що вони промацують систему протиповітряної оборони, заміряють її потужності за допомогою більш дешевих способів. Очевидь, готують масовану ракетну атаку.
Цієї ночі знову була доволі висока активність шахедів, що ми спостерігали на півдні країни, де вдавалося ліквідовувати цю загрозу.
Так, ми працювали фактично 3 години виснажливої роботи з відстеження складної траєкторії дронів, складних засобів їх виявлення. Вони намагаються все ж таки обдурювати системи протиповітряної оборони, використовуючи низькі висоти, використовуючи складну траєкторію руху і особливості ландшафту. На жаль, не вдалося уникнути влучань. На Херсонщині є влучання в сільськогосподарське підприємство, там спалахнула пожежа через наявність легкозаймистих речовин, вона була потужною, але, на щастя, люди не постраждали. На Миколаївщині внаслідок падіння уламків збитого дрону загорілася автівка вантажна, там поранено водія і йому надано допомогу. На жаль, автівку не вдалося врятувати, вона фактично вигоріла вщент. Тим не менше, результат роботи протиповітряної оборони наступний. 2 дрони знищено на Херсонщині, 2 на Кіровоградщині, 1 на Миколаївщині. Так, ворог дійсно намагався атакувати в різних напрямках, і, зокрема, заходили дрони і з східного узбережжя Азовського моря, і з Кримського напрямку, використовуючи максимально траєкторію руху через тимчасово окуповану Херсонщину.
Пані Наталії, ви, власне, говорили вже вчора коротко про те, що є результат на лівому березі Дніпра. Там, як ми знаємо, тримаються наші плацдарми, які не дають ворогу спокою. Росіяни постійно намагаються атакувати ці наші позиції біля кринок наших військових і на інших ділянках, скажімо так, не будемо вже уточнювати, про кринки просто найбільше завжди говорять. Який характер там зараз бойових дій і наскільки вдається успішно і утримувати там наші позиції, і, можливо, власне, і розширювати нашу присутність на лівому березі Херсонщини?
Робота з розширення плацдарму не Це переважна бойової роботи, яка здійснюється фактично, а також вона спрямована на відбиття ворожих штурмів. Ворог час від часу активізується на цьому напрямку. У них є складнощі з формуванням тих штурмових груп, які наважаться йти проти наших воїнів, але коли збираються вже, тоді відправляються в дорогу далеку і без підтримки бронетехніки. Власне, це і є основною причиною сперечань, тому що всі кадрові військові обізнані, які розуміються на правилах проведення ж таких штурмових дій, вимагають від командування підтримки бронетехніки. А командування економить бронетехніку, оскільки в них баби ще наражають, а ось з технікою складніше. Тому продовжуються штурми, їх за минулу добу ми нарахували 8, але всі вони були так само невдалі вже таке за традицією окупантів, і вони були змушені повернутися на свої вихідні позиції. Окупанти продовжують втрачати 70% складу тої групи, яка виходить від 10 до 15 чоловік, і продовжують безглузді ось ці штурми тільки виключно під тиском командування. Що стосується нашої контрбатарейної боротьби, вона потужно спрямована на знищення артилерії. Вдається нам нищити і човни ворожі там, де вони намагаються маневрувати поміж островами. Вибити за минулу добу кілька спостережних пунктів призвели до того, що ворогу було потрібно поновити особовий склад на цих островах. І саме тому вони спрямували декілька човнів, і 3 човни було знищено.
Що ж, бачимо, що дійсно успішно вдається там давати прочухана росіянам якраз у гирлі Дніпра і що стосується якраз лівого берега Херсонщини. В цьому контексті ми розуміємо, що дуже важливою складовою цього протистояння є якраз залучення дронів різноманітних, і розвідувальних, і ударних, і FPV-дронів. За останній період часу були повідомлення про те, що росіяни зазнали там серйозних втрат серед так званих от підрозділів, які займаються і аеророзвідкою, і роботою FPV-дронів. Росіяни концентрувались на тому, аби перервати максимально нашу логістику, перекидання, підсилення резервів на лівий берег. Однак і, як то кажуть, наші військові точно не дрімають, завдають там ворогу втрат. Яка зараз ситуація от по повітрю? Наскільки активно працюють ворожі засоби РЕБ? Тому що раніше ми читали, не знаю, наскільки це достовірні відомості, але от у ворожих джерелах скарги на те, що вони програють українським військовим конкуренцію в небі, саме, власне кажучи, контроль над радіоефіром. І от також українці мають перевагу саме по FPV-дронах, по дроновій активності?
На жаль, перевагу в дронності підтвердити не можу. Можу сказати, що у ворога досить непогано з цим забезпеченням, і вони активно використовують ці дрони, і FPV, і інші модифікації з скиданням боєприпасів. На жаль, в них постачання велике, і вони фактично розкошують ними. 2 доби поспіль вони використовували понад 70 дронів за добу. Позаминулої доби було 40 дронів, понад 40 дронів за добу. Це дуже високий показник. Але і наша робота з протидії серйозно підвищилась, серйозно зрезультативнилась, тому що ми намагаємось використовувати всі сучасні методи боротьби, не розкриваючи їх зараз для ворога, тому що все, що має, хай спрямовує, ми знаємо, як з ним впоратися.
Тож, пані Наталія, дякую вам дуже за включення, за коментарі. Бажаємо успіхів нашим оборонцям, захисникам на півдні країни. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку.